Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, людина чудосія, магнітний атрактор позитиву. Вітаю вас в енергопросторі Золотої епохи. Сьогодні я хочу, щоб ми поспілкувались на тему допуску. Це стан свідомості, це та мить, коли ви, шановні читачі, проживаєте багато хто цей напружений і страшний час, і ми є свідками всього цього. Багато звичного та незнайомого, звісно, відпадає. І, здавалося б, нічого нового чи кращого не замінює його. Це час дозволити процесу вознесіння розгортатись без втручання скінченних людських задумів, планів та мислення, тому що людський розум, незалежно від його інтелектуальності, просто не оснащений для повного осягнення того, що є безкінечним. Дозволяти – це не означає нічого не робити геть. Це не означає твердо стояти на релігійній доктрині чи традиції, кажучи, просто віддайте це Богові, або нехай Бог зробить це. Очікуючи, що тривимірна концепція Бога втрутиться та чарівним чином врятує становище та знову все виправить, повернувши старі добрі часи, а ми будемо робити ті самі речі. Допускати – це впевнено стояти у свідомому, усвідомленні Бога, джерела божественної свідомості, як єдиного закона, причини, наслідку реальності та сили, незважаючи на те, що може відбуватись у зовнішній сцені. Допускати означає ігнорувати тривимірний мавпячий розум, який постійно шепоче, що ви повинні зробити це чи те, виправити це чи те, прочитати цю молитву, запалити так свічку тощо, і все це певним чином, інакше стануться погані речі. Пам'ятайте, любі мої, людський розум черпає інформацію з того, що вже відомо в колективі, а не зсередини. Допущення – це стан спокою свідомості в усвідомленні того, що Божі творіння є завжди, були і можуть бути лише досконалими та цілісними. Незалежно від того, чи виглядає матеріальний світ таким чи ні. І якщо ви чуєте і бачите це відео, ви готові принаймні практикувати життя на цьому рівні. Ви знали про ці часи до втілення та готувалися в попередніх життях, щоб бути готовими, коли пролунає поклик.
І ось поклик пролунав. Еволюція відбувається протягом багатьох життів. Спочатку усвідомлення зосереджене переважно на особистому відчутті себе, на я, яке вважає себе окремим і потребує захисту від інших форм життя. А поступово з'являється віра в якусь вищу силу, яка спочатку є вірою в багатьох богів, ну, скажімо так, одного для достатку, одного для родючості, одного для здоров'я і так далі. Зрештою, це замінюється вірою в одного Бога. Досить багатьох. Але цей єдиний Бог навіть донині є прославленою людиною, людиною там, на небі, яка карає, винагороджує відповідно до чинних особистих і релігійних правил. А ця людина, Бог, залишається живою та здоровою для багатьох, але в певний момент готовності більшість еволюціонує до певної форми метафізики. Пішов розвиток. Метафізика – це вивчення енергії та рішень поза матеріальним, застосовуючи кристали, олії, церемонії, різноманітні техніки, ігри та їх використання для зцілення, зміни чи виправлення речей, що часто працює та відображає вищий рівень усвідомлення та залишається в рамках ідеї розділення. Як нам же ж підняти цей світ? Ваша присутність сама по собі має величезний вплив на колектив, на саму планету. Інший фактор – це медитація. Виведення світла з найглибшої частини вашої істоти. Ще одна річ, яку потрібно зробити як колектив. А це спілкування від серця до серця, сім'ї і душі. Я, Олександр, запрошую та заохочую до щоденних медитацій онлайн в закритій групі «Золота епоха» в телеграм-каналі. Зрештою, друзі, кожен шукач готовий до справжнього та найпотужнішого рівня усвідомлення – містицизму. Містицизм – це стан свідомості, який усвідомлює, що нічого не потрібно зцілювати, виправляти чи змінювати, тому що творчі прояви єдиного, всюдисущого, всемогутнього, всезнаючого Бога вже є досконалими, повними та цілісними. Спокій у цій усвідомленості – це є дозвіл. А продовження боротьби, опор надії чи бажання тривимірних концепцій наділяє їх силою та підтримує їх у колективі. Чим більше ви фіксуєтеся на зовнішньому вигляді, вірячи, що воно саме по собі має силу, особливо в ці часи інтенсивної енергії, драматичних подій, тим більше ви підживлюєте матеріальне поняття.
Божественна свідомість залишається творчою субстанцією форми, незалежно від того, чи стала вона індивідуальною, обумовленою помилками та брехнею, чи ні. Гарна видимість така ж ілюзорна, як і погана. Обидві є матеріальними проявами особистих та глобальних станів свідомості, сповнених вірувань, дуальність, розділеність та безліч сил. Бог – єдина сила. Інших сил не існує. Як всюдисущий Бог міг би створити щось схоже на себе. З чого б це було зроблено? Ніщо, що видно, чути, куштувати можна на смак, торкатись чи нюхати, не має сили саме по собі, незважаючи на те, про що може свідчити зовнішність. Все, що вважається силою, хвороба, зло, гріх, війна, нестача, то, що підтримується та поширюється лише енергією, яку воно отримує через прийняття як реальність у свідомість. Свідомість майстра Ісуса та інших еволюціонованих майстрів не вірила в інші сили, окрім єдиної божественної сили. Коли люди звертались за допомогою до цих майстрів, вони автоматично входили в гармонію з чистим станом свідомості, вільним від дуальності, розділеності та багатьох сил. Проблеми автоматично розчинялися, і зцілення відбувалось просто тому, що не було нічого, щоб могло утримувати ілюзію на місці. Ці майстри розпізнавали та визнавали справжню природу кожного, хто приходив до них, а саме присутність безумовної любові. На землі любов зазвичай вважається емоцією, і це може бути такою дійсно річчю, але це лише один із проявів любові. Переконання, що любов – це завжди емоція, часто викликає сум'яття, плутанину, коли духовному шукачеві кажуть, що він повинен любити всіх, включаючи тих, хто із задоволенням створює хаос, страждання та проблеми для інших. А як ми вже говорили багато разів, любов – це сполучна енергія, що тече крізь, всередині, навколо та між кожним індивідуалізованим вираженням однієї божественної свідомості Бога. Це енергія, це життя, це свідомість. Вона всюди суща. І це Бог.
Ваше визнання божественної природи кожної людини, незалежно від зовнішнього протилежного, є безумовною любов'ю і автоматично переводить вас в інший аспект любові – імперсоналізацію. Імперсоналізація означає, що більше не потрібно звинувачувати когось у гріху, провині, помилці чи обмеженні в будь-якій формі, вважаючи, що це є її особистою власністю. Імперсоналізація визнає, що оскільки кожна людина є індивідуалізованою часткою Богом, єдині якості, які вона має або ж може мати, це божественні якості, а негативні якості будь-якого роду можуть відображати лише гіпноз, колективну віру у відокремленість від Бога, що діє в стані свідомості індивіда, як і крізь нього, подібно до образу, що накладається на інший. Ви маєте право на свої вподобання. Любити та знеособлювати не означає, що ви повинні емоційно приймати або всім серцем приймати дії кожної буквально людини. Інструменти для розвитку доступні на всіх рівнях свідомості. Тим, хто поки що здатний навчатись та розуміти лише на тривимірному рівні, може знадобитись в'язниця або якась інша форма керованого навчання. Знеособлення означає, що, незважаючи на будь-яку видимість, ви перш за все мовчки визначаєте і визнаєте справжню природу людини як божественної істоти, перш ніж робити будь-які людські кроки, які можуть бути необхідними. Способи життя, які були достатніми та дієздатними ще рік тому, більше не працюють так, як колись, тому що енергія Землі швидко змінювалась, продовжує швидко змінюватись. І, звісно, не панікуємо через те, що ми бачимо навколо себе в цей час, а радіємо, бо енергії, які створили світ дуальності та розділеності, замінюються вищими і реальнішими енергіями. Багато з того, що ви бачите, що відбувається в цей час, не буде постійним, а радше служить пробудженню більшості з їхнього комфортного статус-кво. Чому хтось хоче продовжувати жити у світі минулого, яким керує дуальність, розділення та безліч сил, або сприяти такому світу, якщо не принесе йому певної користі? Дозвольте реальності жити в вас, як і через вас. Водночас з любов'ю та без жалю відпустіть усе, що, як ви колись вважали, вам потрібно мати, але з чим ви більше не відчуваєте гармонії. Нехай вашою єдиною молитвою буде: все, чого я шукав, я є.
Дозволити. І на нас чекає безмежність змін. Дуже мало душ усвідомлюють неосяжність зміни та те, що наскільки все швидко відбувається, ці перетворення у набагато вищу форму життя та існування. Головна причина полягає в тому, що зміни відбуваються всередині, в наших серцях і душах, а потім проявляються або транслюються назовні. Все, геть усе є енергія. Ваша душа – це чиста енергія, як і всі ваші тіла, поля. Ви навіть не усвідомлюєте, що передаєте. Однак усі енергетичні поля постійно взаємодіють, реагують та з'єднуються в різних частотних діапазонах. Ваші власні енергетичні поля постійно дають вам зворотній зв'язок про те, що енергетично отримується. Проте ваша душа безмежна та енергетично завжди пов'язана з вашою групою душ, а також вашою галактикою, зоряною системою чи сузір'ям походження душі. Таким чином, ваша душа завжди космічно налаштована та перебуває під впливом того, що відбувається на галактичному та вселенському рівнях. А додайте до цього нашу душу і всі наші енергетичні тіла та поля вже тісно пов'язані з енергіями нової землі та постійно отримують енергетичний зворотній зв'язок у вищих вимірах – п'ятому, сьомому та дев'ятому. Оскільки зміна посилюється, а процес Вознесіння триває, не дивуйтесь, мої любі сонцесяйні, якщо ви свідомо тепер можете перебувати в двох або більше місцях одночасно та повністю усвідомлювати, що відбувається на всіх рівнях. Багато хто з нас вже робить це, але не усвідомлено. Поки що не усвідомлює цього. Більше того, ми знаходимося в процесі спілкування з нашими галактичними братами та сестрами, братами по розуму на різних рівнях, оскільки наш внутрішній сув посилюється і ми зможемо взаємодіяти з ним або, так би мовити, приєднуватися, щоб бути з ними всередині, та все ще бути повноцінно присутніми в нашому земному втіленні. Це вже відбувається. І чим більше ми втрачаємо нашу щільність, чим більше використовуємо наші вищі здібності, глибше розуміємо енергетичні поля та отримуємо доступ до нашої справжньої душі, тим краще ми розумітимемо, що немає жодних обмежень щодо того, ким ми можемо бути, робити, переживати чи проявлятись у формі та в бутті. Тому для вас і для мене є найбільшою радістю усвідомлювати це і непомітно розширювати свою присутність у всьому цьому, завдяки цьому тихо співстворюючи новий золотий вік, нову золоту епоху з любов'ю та радістю. І найвищим, найкращим чином заради найвищого блага всіх, в ім'я серця джерела під благодаті. І тепер ми додамо таку постанову.
Тут і зараз я, Олександр, ваше ім'я, постановляю, що всі нижчі шляхи закриті, всі переживання, нестачі та обмеження закінчені назавжди. Я обираю, щоб мене направляли лише по найвищому шляху. Я тут і зараз закликаю свої благословення та дари як людина-майстер, співтворця у божественному плані нового золотого віку. Я наказую, щоб моя могутня яє присутність перейшла на вищу октаву любові, реалізації, служіння тут і зараз. Це зроблено, це зроблено, це зроблено, активовано. Так воно і є. Я закликаю свою могутню її присутність, щоб наповнити мене світлом трансформації, вирівнювання та стабілізації. Стабілізуйте мене і згармонізуйте мене з землею, де я тримаю світло. Я є душа любові, серце спокою, розум тиші, буття світла. Я магія і сила. Я тут, щоб жити, сміятись, любити, святкувати, зростати і зробити свій внесок в мир. Я є магія. Я є влада. Я є сила. Я є свобода. Могутня я є присутність. Я безмежна іскра всього, що є і коли-небудь існувало. Я є божественний інтелект, втілений у фізичне тіло з метою свідомого співтворіння та допомоги всім. Я є світло, яке приносить ясність ілюзорному людському розуму, де я зараз перебуваю. Я є чиста світла свідомість, яка перетворює планету, засновану на страху, на вільну, суверенну, засновану на любові. Так воно і є. Так воно і є. Так воно і є. Активовано. Дякую, дякую, дякую. Я Олександр, людина чудосія, вдячний вам за вашу присутність, за вашу співтворчість, за ваші коментарі, роздуми і за те, що ви поділились світлом і любов'ю зараз у зовнішньому світі. Обійми.